Реконструкцію набережної у Тернополі проводять вже четвертий рік поспіль. У парку імені Тараса Шевченка робота кипить. Спочатку набережну Тернопільського озера підсилять каменем. Пізніше будівельники демонтують огорожу, відремонтують парапет і приступлять до мощення бруківки.
На даному етапі проводяться підготовчі роботи, влаштовується бордюрний камінь, поребрик, щебенева основа пішохідних доріжок. Так само буде проведено мощення фігурними елементами. Проводиться влаштування підпірної стінки набережної і укріплення набережної Тернопільського ставу каменем.
З міського бюджету на усі роботи виділили більше 5 мільйонів гривень.
Це не настільки складні роботи, як об'ємні просто. І вони потребують значного часу. Завершення даного виду робіт ми плануємо до Дня міста. Майже все літо займе.